Який вогонь на ураження? Ви що там, ідіоти? Ви ще вижили якось? Чи у вас ігрове безсмертя? Да ну, це гон якийсь, ви чуєте це? Вони вижили. Як? Окей, там стояв іскрівець.
Все, все, на волю з чистою совістю. Викид закінчився.
Якщо він там ще стоїть, це буде... Зрозумів. Викид це лише для мене. Все, дякую, що ви сказали. Ух ти. Охренеть! Це що за приколи такі?
Дуже гарна робота. Від тебе іншої не чекав. Але найскладніше ще попереду.
Окей. Найскладніше попереду. Зрозумів. Тільки мене цікавить тоді, яким чином варта і іскра вижили, якщо викид можуть пережити лише полудень і монолітовці. Монолітовців я тут не бачив. Полудня я не бачив. Я лише бачив іскру і варту. Ну скажіть, що це за херня?